Здравствуйте, малята! Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні ми з дітками поговоримо про красу. А що таке краса? Як на вашу думку? Так, красиве – це те, на що можна дивитися довгий час. Те, що подобається не лише вам, а й іншим людям. Те, що приносить насолоду і радість. А де можна побачити красу? Де вона живе? Насамперед, це природа. Давайте полюбуємося природою нашої рідної країни України.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, ці гори, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є. Дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
А якщо ви вийдете на вулицю і поглянете навколо себе, що такого красивого ви можете побачити? Так, насамперед це квіти. Їхньою красою милуємося не лише ми, а й люди усієї землі. Вони надихали видатних композиторів, художників створювати справжні шедеври. Давайте ми з вами послухаємо уривок музичного твору композитора Шопена, який називається «Вальс квітів». Що вам хотілося робити, слухаючи цю мелодію? Так, жестикулювати руками, кружляти, веселитися і танцювати.
Ви можете сказати, квіти – це гарно, вальс квітів – це прекрасно, а коли йде дощ, це так негарно, адже утворюється бруд, з'являються калюжі. Я ж скажу, малята, що і в дощі можна знайти красу. Давайте прослухаємо ще один уривок мелодії цього ж композитора Шопена під назвою «Вальс дощу». Ну що, малята, може бути дощ гарним? Ну, звісно, крапельки відстрибують від поверхні калюжі. Ви радієте і бігаєте під дощем під парасолькою. А ще в теплу пору дня після дощу що з'являється? Веселка. Це теж дуже гарно і чарівно. А чи можемо ми з вами створити красу своїми руками? Так, звісно. І сьогодні ми спробуємо перетворити прості і негарні на перший погляд клякси на прекрасну картину. Для цього нам знадобиться фарби, аркуш паперу, склянка з водою, пензлик і соломинка для коктейлів, також пластилін. З його шматочка ми рухами вперед-назад скачаємо ось таку ковбаску. Обов'язково нам потрібно буде вирізати силует хлопчика чи дівчинки, що вам більше до вподоби. І потім я покажу, що з цим всім робити.
Наклейте на аркуш силует дівчинки. Пластиліном викладіть верх парасольки. Розбавте фарбу так, щоб вона набула рідкого стану. Поставте пляму.
І подуйте на неї із соломинки, щоб вона розтеклася. Якщо мало фарби, додайте ще. І так продовжуйте далі. Обирайте яскраві кольори – помаранчевий, жовтий, салатовий та блакитний, фіолетовий. Поверніть аркуш до себе, мочіть пензлика і поставте різнокольорові краплі внизу, постукуючи по пензлику пальчиком. Можна і просто змахувати пензликом над аркушем. Ось тепер уже можна від'єднати шматочок пластиліну. Ви зрозуміли, навіщо він потрібен був? Це щоб клякси, які ми з вами роздували, не потрапляли на поверхню парасольки. Полюбуйтеся, як гарно вийшло. Така краса може з'явитися і у вас. Отож, краса живе навколо нас. Вчіться бачити її, радіти їй. А я прощаюся. До наступних зустрічей. До побачення!